The representatives of the Emperor of Japan and the Japanese government and the Japanese Imperial General Headquarters to sign the instrument of surrender at the places indicated.
Mister Shigemitsu comes to the surrender table. These dramatic first pictures were made by newsreel war correspondents and Army and Navy cameramen and were specially flown back from Tokyo. The time is nine oh five A M The Japanese have been on board exactly ten minutes. Swarms of United States aircraft fly in formation overhead as the ceremony ends. The final United Nations victory has been won. The war is over. Peace is here.
Усім привіт, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія. Звати мене Сергій, це україномовний канал, який присвячений стратегіям від студії Paradox як Хойка чотири або ж Залізне серце чотири. У сьогоднішньому відеороликові ми пограємо за Сполучені Штати Америки, перенесемося в тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік та змінимо історію Азії. Як ви знаєте, в тридцять сьомому році на мосту Марко Поло Японська імперія нанесла удар по Китайській республіці, яка претерпіла за останні тридцять років безліч громадянських війн. Програли вони першу японо-китайську війну, розвалилася династія Цинь, розпочалася така смута у китайській державі, у китайського народу. Ну і згідно з цього в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році відбувся інцидент на мосту Марко Поло, або ж стало, точніше це стало початком Другої японо-китайської війни. В реальності Сполучені Штати Америки не дуже сильно допомагали Китаю, ну, але в нашій альтернативній реальності, як ви бачите, ми підготовили відразу ж таки великий пакет фінансової допомоги від дядечка Сема. Це реально суттєва допомога, тому що з перших днів Сполучені Штати Америки запевняли Китайську Республіку, що вони будуть триматися з ними до кінця. І попри усі забаганки та попри всі забобони та нейтральну політику, яку проголосив Франклін Делано Рузвельт, він навіть пішов на те, що відправив три дивізії найкращих, найелітніших морських піхотинців до Китаю. Також Франклін Делано Рузвельт із Сан-Франциско, чи там Лас-Вегаса, Західної, точніше, Америки, відправив двадцять, більше двадцяти дивізій на Філіппінський полуострів з метою, якщо там ситуація вийде з-під контролю, навіть у е, великому, точніше, навіть у Білому домі розглядалася така ситуація, якщо Китайська республіка не буде дуже вигравати цю війну, то Японія буде атакована зі сторони Сполучених Штатів Америки напряму.
Також атакували Юньянь напряму проти Китайської Республіки, це поплічники Японської імперії, яким Японія пообіцяла контроль над Західним Китаєм, але, на щастя, дядечко Сем допоміг Республіці Китаю, відправивши свої три дивізії, і які ефективно, як ви бачите, вже ведуть військову службу, виконуючи дуже необхідні та надскладні завдання для морських піхотинців. Перемога за перемогою, перша столиця, така виграна, битва, точніше, за столицею Юньяня виграна, тепер залишається ще дійти до останньої провінції, останньої столиці держави Юньянь, щоби от Чан Кайші зміг собі підкорити цей регіончик та перенаправив величезну силу свою у якраз то найбільш важливі та вразуючі лінії фронту. Війна триває, битва за битвою виграється, американська допомога працює, ленд-ліз запрацював на повну таку стовідсоткову потужність, тому що Франклін Делано Рузвельт тут відразу ж сказав таке, що ми будемо робити все для фронту Китая. Чого в нашій альтернативній реальності Франклін Делано Рузвельт пішов от на такі події? Ну, ми з вами, або ж більшість моїх глядачів знає, що Америка от за те, що не допомогли Китаю в тридцять сьомому році, Друга світова війна затягнулася, це не умиротворило Японську імперію, вони захопили практично весь Китай та оголосили війну в кінці кінців Америці за необхідні для них ресурси. Щоб цього не відбулося, Франклін Делано Рузвельт навіть відправив, дивіться, своїх морських піхотинців для того, щоб штурмувати у портові Артурові, а це життєво важливий порт Артур, де, який знаходиться, точніше, під контролем Японської імперії. Ну і звідси Франклін Делано Рузвельт зі своїм е, геніальним е, таким маршалом, генералом Мак Артуром Дугласом намагається відкрити другий фронт, з'єднатися, відбити від Пекіну і вести вже військові дії на території Маньчжурського, е, ну це не полуострів, але на території Маньчжурії це точно. Таким чином, із такими важливими військовими операціями Дуглас МакАртур буде намагатися добитися того, щоб японська держава перенаправила весь свій акцент із Пекіна якраз то на взяття чи відбиття цього порта Артуру. До того ж, Китайська республіка Чан Кайші, вони зацікавлені в відкритті другого фронту, в них немає, безперечно, там необхідних десантних катерів та підготовлених людей. Америка проклала це рух їм от сюди. Відбулося життєво важливе таке перше укріплення на новозахоплених територіях. Ну і американська армія вже прямує в глибину Маньчжурії, намагаючись взяти в кільце ті дивізії, які держать свою оборону та намагаються вибити американців звідси. Зовсім скоро після взяття в кліщі китайська допомога має бути, ну, очевидною, тому що в цій війні проти Японської імперії нам навіть і не доведеться захоплювати Токіо, там чи скидувати ядерні бомби. Нам лише всього-навсього треба вибити з війни Маньчжурію. Це вже зроблю такий невеличкий спойлер, тому що частенько також грав за Китайську республіку для себе, не для канала. Ну і піти на Корейський півострів, там захопити Сеул чи, ну, дійти, можливо, навіть до Пусана. Таким чином, Японська імперія визнає свою поразку і заключить важливий стратегічний мир з Китайською республікою Чан Кайші. Як ви бачите, лінія фронту сильно змінилася, тому що після взяття Порта Артура та висадженню американських військ в Маньчжурії, закріплення в цих територіях, на цих позиціях, відкриття другого фронту фактично в Маньчжурії, наша армія Чан Кайші намагається ефективно вже йти до Мукдена. Це дуже життєво такий стратегічний місто, точніше стратегічний регіончик, де наші три дивізії ефективненько входять в нього, практично не зустрічаючи сильного опору. Дуже шкода, що не можна відправити більше добровольців, тому що я гадаю, якби там у нас було шість чи десять дивізій добровольців, як це в фашистських партіях, то фактично, ну, війна би була набагато скорша. А так нам доводиться от затягувати. В тридцять сьомому році ми лише змогли врятувати Китай від падіння, ну але перемога можлива, і вона буде можлива трошки пізніше, тому що тридцять сьомий рік ми зробили все для того, щоб стримати Японську імперію у тридцять восьмому році, щоб домогтися перелому, ну але, на превеликий жаль, також у тридцять восьмому році, не знаю яким чином, але корейська, точніше китайська комуністична держава Мао Цзедуна оголосила війну Китайській республіці Чан Кайші. Дуже скоро вони це все зробили. Я гадаю, пов'язано воно було з тим, що Мао Цзедун розумів, якщо, от дивіться, ми вже захопили третину Маньчжурії, якщо нам удасться з такими темпами просуватися по лінії фронту в Маньчжурії, закріпитися, вибити японців з Маньчжурії, піти на Корейський полуострів, то таким чином китайський лідер комуністичний раз і назавжди втратить можливість взяти контроль над, над Піднебесною у свої руки. Цього він не зміг і не хоче добиватися, от, точніше він не хоче цього допустити, то він оголосив війну, намагався і думав, що все буде легко, китайці відступлять від Маньчжурії, японці їх будуть тиснути, ну і це так буде от тягнутися, знаєте, як коли пиляєш дерево ручною такою пилкою, таке на, на двох людей, тобі, мені, як у нас кажуть в Закарпатті, тобі, мені, отакий хаос буде в Китаї там тридцять дев'ятий, сороковий рік, сорок перший, а там дивимося, і радянська армія допоможе, дивимося, Китай послабне, і комуністичний Китай буде мати більшу підтримку в народу. Цього не станеться, того що ми змогли допомогти Чан Кайші і вибити з Маньчжурії Японську імперію. Дивіться, тут уже йдуть останні штрихи, того що взяли в кільце ми декілька їхніх життєво важливих дивізій, або ж майже всю Квантунську армію заставили здаватися. І Японія, яка фактично залишилася обезкровлена без своєї квантунської армії, там на хвилиночку була мільйонна армія. І як ви бачите, в Кореї ми ефективно захоплюємо, Сеул ми взяли, ми взяли, беремо в кільце знову ж таки японську армію, дивізії. Тож Китай прекрасно розуміє, що перемога буде за ним. І японська держава при імператорові Хірохіто також розуміє, що перемога буде за Китаєм. Війна продовжується, але це вже війна, як в тому футболові, гра в одні ворота. Ми абсолютно і тотально контролюємо ситуацію на фронті, неважливо на те, що комуністи ще не здалися в тридцять дев'ятому році, от ми боремося з ними також. Японська держава не має нічого, щоби нам вибити нас, точніше, з Кореї, того що Китайська республіка за допомогою ленд-ліза змогла взяти набагато цікаво і багато от таких сформувати нових дивізій. Це сильно злякало японську державу, яка навіть і відмовилася від Республіки Кореї або ж Корейського полуострова, який вони окупували із тисяча дев'ятсот п'ятого року. Ну, не дев'ятсот, дев'ятсот п'ятого, здається, чи там дев'ятсот дванадцятому. Перемога була за нами. Японська імперія капітулювала в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Цей білий мир із буферною зоною Республікою Кореєю дав Чан Кайші можливість нарешті ж таки взятися от за цих комуністів Мао Цзедуна, і тут не обійдеться без американської допомоги. Ми сильно допомагаємо Мао Цзедунові програти цю війну. Чан Кайші, я не знаю, як він буде розплачуватися з дядькою, дядечкою Семом, але для мене важливо, що ми перемогли. Я сподіваюся, що вам також сподобалася ця невелика альтернативна історія, де ми врятували Китай в тридцять сьомому році від капітуляції і в тридцять дев'ятому році принесли мир Азію, послабивши Японську імперію та давши довгоочікуваний мир Китайській Народній Республіці. Друзі, дуже дякую вам за перегляд. Не забуваємо, що ставити лайки та підписуватися на канал дуже важливо. Я буду дуже вдячний вам за це. Ми будемо рости, розвиватися, і для вас я буду формувати більше цікавих відеороликів, які будуть радувати вас новими незвичними альтернативними історіями. Ну а Дональд, точніше Франклін Делано Рузвельт бажає вам хорошого вечора, дня, ранку, до побачення, до нових зустрічей і всім